Доброго дня. Патрульна поліція Чернівецької області, рядовий поліції Сав'юк Ірина, ведеться відеофіксація нашої з вами розмови.
Не дуже.
Пред'явіть, будь ласка, документи, що засвідчують вашу особу.
Причина зупинки. Причина зупинки.
Причина зупинки згідно статті 32 закону України про національну поліцію під час мобілізаційного віку ми перевіряємо документи.
35-й. 35-й. Згідно 35-ї.
Я вас зупинила згідно 32-ї для перевірки документів.
Ні, зупиняють згідно 35-ї. Там є 15 пунктів.
Ви мене чуєте? Я вас зупинила згідно 32-ї для перевірки документів.
Ну нема згідно 32-ї зупинка автомобіль.
У мобілізаційний вік віком від 20 до 60 років ми маємо право перевірити документи і військово-облікові.
Ви не маєте права згідно 32-ї. Згідно 35-ї.
Я вам повторюю, що ми вас зупинили згідно 32-ї для перевірки документів.
А згідно 35-ї причина зупинки?
Ми вас зупинили згідно 32-ї.
Та нема причини зупинки згідно 32-ї.
У мобілізаційний вік.
Нема згідно 32-ї.
Чому нема?
Ну бо нема такого законодавства, не написано. Згідно 32-ї причина зупинки.
Пункту 2
Чого?
32 статті.
35-ї.
32-ї, будь ласка, пред'явіть ваші документи, що посвідчують вашу особу.
Ви назвіть мені причину зупинки.
Я вам назвала.
35-ї.
Я вам назвала згідно 32-ї.
Згідно 35-ї.
Пане водій,
Ну, пані поліцейська.
я вас зупинила згідно 32-ї для перевірки документів та військово-облікових ваших.
Скажіть ще раз вашу фамілію.
Сав'юк Ірина.
Угу. 0209 732. Місто Чернівці.
Кучеров Родіон Русланович.
Сав'юк Ірина. Згідно 32-го. Без шансів.
Перепрошую, ваш рік народження.
96. От так.
Добре, гарного дня вам.
До побачення.
Щасливої дороги.
Вам того ж.